І спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімся Царю нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Царю нашому Богу.
Правда Твоя, я склав заповіти вибраним моїм, я клявся Давидові слузі моєму, до віку утверджу насіння Твоє, і з роду в рід утяжу престол Твій. Прославлять небеса чуда Твої, Господи, і істину Твою в зборі святих, бо хто на хмарах зрівняється з Господом, і хто подібний буде до Господа між святими Божими, бо що його прославляють у граді святих.
Образ, ми шануємо прославлене Твоєю величністю, і рождаючого Сину молимося, створи Твого силами нас і над тілом людських, ради воплочення явлення Твого єдинородного Сина, що нас подвиг про нього і свідоцтво людини грішних Твоїм небесним благословення дітей Твоїх, Щоб усі, хто з вірою будуть вклонятися і Тебе призивати, молимося Тобі, єдинородному Твоєму Синові, Пресвятому Духові, бо ви почуті сподобилися милости Твого чоловіколюбія і благодать одержали.
Бо Ти єси освячення наше, і тобі славу посилаємо, з єдинородним Твоїм Сином і Пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Мир всім.
Головаш мир Господський.
Зглянься, Господи Боже мій, із святої оселі Твоєї, престол слави Царства Твого, і милостиво зішли благословення Твоє святе на ці образи і через окроплення
Нині повсякчас і на віки віків.
Господи Боже наш, що зволив, що сопредвічний єдинородний Твій Син і Слово воплотився від Пречистої, Приснодіви Марії, пречистим народженням і учинивши її Богородицею, поставив її заступницею, помічницею і молитвенницею для всіх вірних, зглянься нині на нас, що смиренно молимо Тебе, її істинну Богородицю визнаємо і віруємо, і молитися до Тебе з вірою призиваємо. Молитвами
І благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народу супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони род твій. Благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народу на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони род твій.
Всечесніші отці, дорогі брати і сестри, ми є з вами свідками особливої події.
Бо ці ікони, що ми тут бачимо, це є твір Божого натхнення наших митців. Твір, який не пишеться за одну ніч чи за кілька годин. Твір, який вимагає не просто праці, не просто вміння, не просто часу. Ці твори, які ми тут бачимо, потребують серця. І хотілося б справді від щирого серця нас усіх подякувати нашим митцям за те, що так якось, певно, з Божого натхнення вибрали Зарваницю, щоби тут з'єднатися в одну родину, творчу, мистецьку родину. Пам'ятаю, як прийшов пан Микола Шевчук просити благословення в нашого митрополита Василія, і як митрополит Василій дуже радо уділив своє благословення, щоб це відбувалося у Зарваниці. Сьогодні хочу передати дуже сердечні вітання і митрополиче благословення від нашого владики Василія Семенюка, який всім серцем благословляє наших митців, який всім серцем бажає нашим митцям сили, здоров'я і тої наснаги, щоби ще в тому сакральному вимірі, в сакральному мистецтві, крім того, що працюють в тому творчому вимірі над живописом іншого виду, але щоб в цьому сакральному вимірі, в іконописі ще багато-багато приклалися. І дуже сердечно митрополит запрошує до Зарваниці. Певно, пан Микола більше розповість про цей задум, про ціль цього задуму, про те, що планують наші митці. А сьогодні хотілося б дуже сердечно їм подякувати за проведений час, творчий час, працьовитий час у Зарваниці. Рівно ж, звичайно, є ті, які є певними такими двигунами справи. І, власне, хочу подякувати пану Миколі в першу чергу, а також отцю Володимиру Бірману, який є також тим двигуном тієї справи.
Владику за освячення тих наших праць, які ми творили зранку до вечора, натхненно під покровом Зарваницької Богородиці. Задум наш цей виник давно, вже кілька років тому. Я і Олег Снітовський, наш колега, зараз мешкає в Тернополі, але він сам тернополянець, мій побратим. Вже, напевно, біля десятка таких акцій організували за останні 2 роки на підтримку наших бійців-захисників вітчизни.
Саме Олег Снітовський запропонував таку назву гарну. Наш іконописний пленер називається «Вікно в небо». Бо дійсно через ікону ми, прості люди, миряни грішні, ми звертаємося зі своїми молитвами, зі своїми проханнями і своїми подяками за благодать Божу. Саме через ікону звертаємося до Господа. І метою нашого труду було те, щоб дійсно створити тут в Зарваниці ікони, які би використовувалися не на мистецьких виставках, а саме в храмах під час богослужіння. Ми, митці, хто скільки зможе в проміжках між роботою над великими іконами, щоб ми написали ще ангелів-охоронців для наших бійців на фронт. Так як отець Володимир Фірман, він, окрім того, що він є душпастер, він ще є й волонтер, він часто буває з капеланами на передовій у бійців в бліндажах, в окопах. І їздить по тих самих маршрутах, що і ми їздимо з Теребовлі волонтери, і Теребовлянська вежа, і Чесна Україна, і зараз Вольне АТО організувалося також ще волонтерську групу. То я думаю, що написані нами ангели-охоронці так чи інакше, але потраплять таки на передову, до капеланів, до капличок, до бійців, і десь в нагрудній кишені у того чи іншого бійця вони зігріватимуть їхні душі і вселятимуть надію, що вони ніким не забуті, не покинуті, що ми за них дбаємо, за них молимося і стараємося їм допомогти.
Вітаємо вас з днем народження. Бажаємо, щоб ваші ініціативи завжди мали продовження в часі і в перспективі. Ми із паном Миколою, ще з Миколою Шевчуком, ми все, що від нас, від влади, де потрібно, звертайтеся, ми будемо допомагати, підтримувати, тому що саме зараз такий час, що ми повинні діяти всі спільно разом. І книга Ігор Герета, один з благодійників, в тому числі і церкви, і громадсько-політичний діяч. Тому ще раз хочеться всіх привітати з таким заходом і побажати, щоб ми спільно разом рухалися вперед, не зупинялися, вірили в Бога, і в нас буде спільна наша перемога. Слава Ісусу Христу!
Вельмишановному пану Андрію Федосеєнку висловлюємо вам свою вдячність та визнання за творчу участь у всеукраїнському живописному пленері «Вікно у небо Зарваниця 2016». Своїм творчим внеском ви причинилися до прослави Пресвятої Богородиці, поширенням через мистецтво християнських принципів моралі. Нехай всемилостивий Господь благословить ваш і ваш талант та безкорисливість. Благословення Господнє на вас. Митрополит і архієпископ Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк. Вельмишановний пан Костянтин Могилевський.
Вельмишановний пан Володимир Купецький. Вельмишановний пан Євген Овчарик. Вельмишановний пан Михайло Кузів. Вельмишановний пан Володимир Захарчук. Вельмишановний пан Богдан Ткачик. Вельмишановний пан Михайло Дирбавець. Дирбавка. Вельмишановний пан Володимир Шерстій. Вельмишановна пані Марія Тимчук-Шевчук. Ви єдина жінка, так? Я вітаю. Пан Олег Снітовський. Ви ще й фотографуєте. І, наконець, пан Микола Шевчук.
Ісусу Христу, щиро дякую.
Ми ще, може, попросимо, щоб нам трошки розказали.